Дослідники австралійського міста Голд-Кост розробляють розумні вікна. Вони допоможуть економити тепло і значно зменшать витрати на електроенергію. Скло – поширений будівельний матеріал. Воно пропускає світло, але не ізолює тепло. Дослідники університету Гріффіта використовують нанотехнології, щоб надати йому таку властивість. Залежно від температури довкілля, скло здатне пропускати гарячі інфрачервоні промені або їх блокувати.
Depending on the surrounding temperature, it has the ability to let in warm infrared light or to block it.
Простіше кажучи, такі вікна допоможуть зберігати всередині прохолоду у спекотні дні й тепло, коли на вулиці холодно. Ми хочемо, щоб за звичайних обставин скло було максимально прозорим, щоб на вигляд воно нічим не відрізнялося від звичайного скла.
We want to make the glass under normal circumstances as transparent as possible. Then visually you don't see anything there.
Технологія працює. Головна проблема – зробити виробництво дешевим, щоб такі вікна можна було випускати масово. Учені отримали мільйони доларів на свої дослідження, а також термін – 3 роки. У разі успіху вони зможуть збільшити енергозбереження будинків.
It's a total game changer.
Це будуть кардинальні зміни.
So we're on the cusp of some really exciting innovations at the moment in cities, and this is a very good example.
Ми стоїмо на порозі впровадження у містах приголомшливої інновації. За останні роки вартість електроенергії Австралії зросла на 30%. Найбільше її витрачають на обігрів та охолодження будинків.
If we have this kind of technology and it becomes commercially viable in the near future, it not only means that we save costs for an individual building, but that scales up across an entire city.
Якщо у найближчому майбутньому в нас з'явиться така технологія і вона буде конкурентно спроможною, то ми зможемо зменшити вартість не тільки окремих будівель, скоротити витрати можна буде в масштабах міст. Дослідники також кажуть, що розумні вікна – це ще один крок до економії електроенергії у світі.